Вітаю вас в компанії Vin Car. Мене звати Владислав і я ваш персональний менеджер. Що ж, сьогодні буду вам показувати Koleos в рестайлі. Це 2011 рік. Так, 11 рік і рестайл. З кінця 2011 року вже пішов рестайл. Різниця в оптиці, різниця в бампері і різниця в приборній панелі. Але це далі розкажу. Що ж, 222 тисячі кілометрів пробігу. 2 літра дизель, 150 кінських сил. Давай, Вань, проходь вокруг, покажемо його і розкажемо по комплектації одразу. У нас комплектація відносно проста, але знову ж таки, це Koleos, і він не може бути пустяковим. Тобто навіть проста базова комплектація, вона вже на фарші. 17 легкосплавні диски, безключовий доступ, покажи, Ваня, ручки, на кожній ручці йде по кнопочці. Безключовий доступ і сенсори за ручкою, сенсори відкриття. Далі, що ми маємо? Парктроніки задні. Задні парктроніки є, тонування. Та й загалом стан суперовий. Зверніть увагу на стан фарби, стан кузова. Да, звичайно, є десь якісь царапинки, які вже ми підтичкували, якісь малесенькі вм'ятинки, але вибачте мене, 13 років автомобілю. Загалом по 10-бальній шкалі я би його оцінив на тверду дев'яточку. Ця машина заїхала, що у нас по підготовці були? Поставили нові передні важелі, не міняли салінблоки, поміняли важелі в зборі. Замінили ступічний підшипник, дозаправили кондиціонер, щоб добре холодив. І, в принципі, все. Хімчистка, поліровка, все. Загалом стан дуже класний. Давайте відкрию капот і розповім, що у нас за агрегат стоїть під капотом. Під капотом у нас двигун М9R, це у нас 2.0 DCI на 150 кінських сил. Ці ж двигуни ставились на Opel Vivaro, Renault Trafic та на ще великий перечень автомобілів альянсу Renault Nissan. До речі, Koleos це той же самий по факту Nissan X-Trail. X-Trail я знімав перед попередньому відео. Тобто, коли ми позавчора вроді знімали X-Trail, да? Чугун, чугунний блок, два розпредвала, 16 клапанів, цепний привід ГРМ. Цеп міняється, якщо нормальна обслуга, то він вибігає 400 плюс кілометрів. Класний двигун, в принципі, дитячих болячок навіть немає. Серед сучасних двигунів один із самих класних двигунів. Ніякі Volkswagen, нічого до нього не дотягують. Реально невбиваємий мотор. На трафіках, Vivaro, на комерційних автомобілях вони вибігали за мільйон, спокійнесенько вибігають. Якщо нормальна обслуга і мінялось масло десь раз 20-30 тисяч, лям він спокійно набігає по Європі. На моєму досвіді 500 тисяч без жодного ремонту пробігав цей двигун. Звичайно, форсунки мінялись, профілактика ГРМ мінявся, але мотор не вскривався, мотор не ремонтувався. Турбіна оригінальна, все, скажімо так, штатно.
А ну жми паузу, хтось дзвонить. Вибачайте, клієнти понад усе. <laughs> Так, погнали далі, розкажемо, що у нас є по комплектації. Пішли, Вань, покажеш з цієї сторони, з водійської. Я почну розповідати, потім перейдеш на ту сторону. Почнемо з водійської двері. Зверніть увагу на пластик, загалом на салон, який, ну, в нормальному стані, як для автомобіля, якому 13 років як мінімум. Маємо склопідіймачі передні, задні. До речі, зверніть увагу, у нас два натискання догори донизу на всіх кнопочках. Тобто доводчики і догори донизу на всіх вікнах, а не тільки на водійському. Да, до речі, кармашків тут всяких повно. Регулювання дзеркал, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал. Далі у нас кнопка антибуксу, вимкнення парктроніків, яскравість приборки. І зверніть увагу на стан сидіння ось водійського. До речі, одні із самих удобних сидінь тканеві або комбіновані в Koleosах. Наприклад, шкіряні вони класні, вони практичні, але вони жорстковаті будуть, і ви будете на них ковзатись. Тканина само. Плюс цікава тут тканина така от з перфорацією. Переходь, Вань, на пасажирську сторону, зараз розповімо ще по комплектації, що у нас там є. Передній привід. Так, що далі вам розповісти? Два ключі. До речі, усі хромові значки означають те, що тут є безключовий доступ. Якщо ви, наприклад, Megane вибираєте, зверніть увагу, якщо хромовий значок, значить є безключовий. Якщо чорний, значить його немає. Але бувають і виключення. Шкіряне кермо. На кермі у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості. Під кермом у нас регулювання гучності. Також можна взяти або положити слухавку. Є Bluetooth, є гучний зв'язок. Навігація. Скажу так, вона особо тут безтолкова, тут TomTom Live стоїть. Електронне стоянкове гальма, кнопка старт, далі що там, двозонний клімат-контроль. І зверніть увагу, до речі, на приборку. Приборка у нас трошки інакша в порівнянні з Дорістом. Тут вона вже цікавіша. І коли заводиться, в нього стрілки бігають як в BMW. А ну давай ще раз. І цікаво вона виглядає, взагалі підсвітка дуже круто. Ну, вже як в сучасних автомобілях, бачите, як, скажімо так, як в BMW якийсь заводиться. Так, два підстаканника, до речі, це дуже круто. В Міганах я не переварюю третіх за те, що підстаканників немає і кави не поп'єш в дорозі. Підлокітнику у нас ось такий бардачок, і плюс у нас отака от, можна сказати, відерце, в яке можна складати сміття і потім викидати. Так, погнали назад. Так, ззаду. Складається в рівний пол. Також маємо нахил спинки, підлокітник ззаду. Дивіться, ось так от можна нахиляти спинку. І, в принципі, місця ззаду реально достатньо. Столики.
Ще отут у нас кармашок ось такий. Карманчиків тут реально багато. Підлокітник. І що хотів сказати, в мене попередня машина, в мене була Laguna 3, і якщо я їхав по нерівностям, по, скажімо так, районним дорогам, де латки, я їхав, наприклад, там 50-60 км на годину. На Koleos я валив 130-140, він просто все хаває, він реально дуже комфортний. Пішли назад, покажу, що у нас є ззаду. Складу сидіння і покажу, наскільки великий-великий багажник виходить. Ну, відносно великий, як для паркетника. Багажник у нас відкривається з двох частин, верхня та нижня. Сидіння складаються також з багажника ось цим рычажком. Багажник комплектний, шторка є. Оці навіть упори у нас ціленькі. Всередині там йде тканина з пружиною, вони згнивають і просто розвалюються. Тут все ціленьке. На це хотів би звернути увагу. Домкрат є, крюк є, балонник є. І ще якась типу викрутка, можливо, щоб доставати заглушку. Знизу запаска також є. Сабвуфера тут немає, але я вам скажу, тут акустика або Arkamys, або Cabasse, вони грають теж достатньо дуже добре в порівнянні з Bose. Катався на тих, слухав музику там і там. Не варто переплачувати за Bose. Тобто, якщо бачите гарний автомобіль, навіть в такій комплектації, тут є все, що вам потрібно, реально. Так, пішли далі. Що розказати вам ще по цій машинці? Пробіжись, Вань, по кругу, покажи його, як він загалом виглядає. Цей Koleos у нас пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. До речі, ще один Koleos у нас зараз в підготовці в білому кольорі. Якщо ви чорний не хочете, буде біленький. Та більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання на яке залишаю внизу, та телеграм-канал. В телеграмі публікую всі свіжі автомобілі, тільки от є машинка, я одразу туди її публікую. Так що підпишіться, щоб отримувати саме першими сповіщення. Плюс акційні автомобілі, коли у нас заїжджає, керівництво дають нам дуже-дуже гарні ціни на автомобілі, я їх пропоную в першу чергу в Телеграм. Там ви побачите акційні ціни, і там можна реально ухватити класні варіанти. Особливо увагу хочу привернути такі автомобілі для автобізнесменів, хто займається автомобілями і бере на перепродаж. Співпрацюємо, так що буду радий познайомитись і запропонувати якісь гарні варіанти. Що ж, цей Koleos у нас в наявності в Вінниці, готовий до будь-яких перевірок, тест-драйвів, так що приїжджайте з гарним настроєм, катаємося, п'ємо каву, годину часу, пишемо договір і уїжджайте на свіженько пригнаному автомобілі. Дякую, що ви були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.